восьмого лютого житлово-комунальна комісія депутатів міської ради відвідала сховище за адресою Земська, тридцять дев'ять. Дане сховище належить О С Б Б, головою якого є депутатка міської ради Трохименко Валентина. У даному сховищі виконаний поточний ремонт, встановлена вентиляція, працюють санвузли, встановлені обігрівачі. Для відвідувачів міська рада придбала лавки для сидіння. В наявності є технічна вода, працює освітлення. Але виявлено дефект часткового осипання штукатурки у вхідній групі до сховища. Як говорить підрядник, усунути недоліки не буде жодних проблем.
Як представник підрядної організації е, не проти, щоб зробити, усунути якісь е, негаразди, то, що було. Але ж е, діло не в тому. Діло в тому, що е, зроблено тут неправильно. Всі вони б'ють на ту стіну, яка опала. Але ж ми все одно, хоч ми її зробимо, вона через неділю, через дві все одно впаде. Все одно вона впаде. Бо все отсюди затікає і тече по, с- по стіні туди. Ми не проти зробити.
Більше того, за умовами гарантійного обслуговування і відповідно договору, підрядник зобов'язаний усувати недоліки протягом року.
Хочу сказати, якби депутати, які сьогодні оглядали сховище за адресою Земська, тридцять дев'ять, вміли читати документи і звернули увагу, що згідно договору номер дванадцять від одинадцятого нуль восьмого двадцять другого року по поточному ремонту приміщення захисною спорудою за адресою Земська, тридцять дев'ять, в розділі сьомому чітко сказано, пункт сім три один, гарантоване обслуговування по даному договору складає один рік. Виконання гарантує якість та можливість експлуатації об'єкта в місці проведеного ним ремонту протягом поточного року. Тобто те незначне обсипання штукатурки, яке виявлено, виявлено депутатською комісією, воно навіть не стоїть ніяких аргументів. Це устраняється підрядчиком безоговорочно на протязі року.
Щодо наявності у сховищі генератора, начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік зазначила.
Генератор должен бути тут.
Я розумію, але я не можу його тут залишити, тому що в нас була така проблема на Гвардійській дев'яносто два, наприклад. Зайшли люди, по підвалах лазять, е, щоб, під, щоб сховища були відкриті, щоб могли тут перебувати люди. Потрібна людина, яка б, ну, за цим доглядала, правильно? У нас таких людей наразі немає. І ми не можемо поставити той генератор, щоб я його потім купляла за свої кошти, бо ви знаєте, що його тут через, навіть не через півгодини, через десять хвилин винесуть.
Ну, були прецеденти, я знаю.
Да, звичайно. Вони в нас знаходяться, я це підтверджую, да, вони в нас є. Але ж я їх не можу так привезти і поставити. Ми закупили і переноски для них.
Але ну, не може їх привезти. Якщо це буде потрібно, і тут будуть переб- перебувати люди, то протягом години ми на всі сховища можемо розвести.
На жаль, навіть після того, коли комісія отримала відповіді від підрядників та керівника підприємства, на обліку якого перебуває дане сховище, а це Прилуки Житлобуд, діалогу не відбулося. Розмова перейшла у суперечки та сварку.
Бомбосховища працюють. І, і я думаю, я думаю, і це бомбосховище воно повинно працювати.
Просто я тоді. Я тоді просто як депутат так само не розумію, навіщо було виділяти кошти на генератори.
Люди тут є, бачать, люди, е, оператори показують, тут можна людям заховатися, можна обігрітися. Е, Тут все працює. Два.
Такого в природі не буває. Є одно, є три.
Ну і що?
Людина на цій посаді має розуміти відмінність. І взагалі, що дві фази це не буває.
Я вам ще раз повторюю на камеру, я вам потрібен, чи, ва- чи моя посада вам потрібна?
Не мені, не ви. Ви мені не здалися. Які взагалі не розуміють, що є однофазне і трьохфазне.
А є такі, як чоловічий фактор, може людина обмовилась, він обмовився.
Да нема, він посадовець, він не має, не має.
А ви хочете, е, ва, ва, вам е, надо тільки то, вам надо то е, показа, показати картинку, що все погано.
Це вже не перший раз. Олександр е, Олексійович. Олександр Вікторович. Олександр Вікторович.
Правильно?
Я не з вами говорю, це перше.
Не з нами. Так не з нами говорить.
А друге, а друге, а по-друге, посадовець не має цього помилятися, а він і не знає.
Ну є, е, ч- як чоловік обмовився, і все. Він людина, в першу чергу.
Яка людина, він посадовець.
Він в першу чергу людина.
Скажіть, будь ласка, шановний депутат, шановний депутат, а вам нужен я?
Це тим більше, подожди. Между.
Чи, чи моя посада? Дітки.
Да.
А ви прийти
Він не справився.
Да.
проголосувати за що?
Да. Да. Вас це не стосується, ви маєте оце, оце ваше повноваження.
У мене все працює, у мене все працює.
Я звертаюсь до преси, я звертаюсь до преси.
У вас дві фази
У мене все
Що в цьому
підключаються.
працює. Я
У вас дві
підготовленому
такого не
фази.
шоу, яке
говорив.
У вас дві фази.
зарані підготовлене,
Я такого не говорив.
У вас дві фази.
я участі приймати не буду.
То у вас в голові все погано.
Це шоу, очередний спектакль, п'ята серія. Все, я в цьому шабаші участя приймати не буду. Тим більше той брехньою, яка тут проводиться саме.
Пішли, і я не буду. Брехня з брехні. Прийшли, прийшли показати, які вони. А ви, Роман, а ви, Роман,
А де тім? Тепер пошлите туди.
Шоу, шоу я зніматися не буду.
постіснялися б це робити. Ви працюєте вмісті з нами.
Ви ж тім, ви ж будете показувати. Пошлите.
Будь ласка, ведіть себе конкретно.
Шоу я зніматися не буду, я ще раз повторюю.
І коректно. Я не, я не пойму, чого, всі, всі сховища, всі працюють.
З е, неділю опять обпаде. Як, як оце зроблено? Як? Вона ж голова О С Б Б, вона ж на строїтелей все, на будівельників кричить.
Шоу просто, просто зробили шоу.
Як оце зроблено, як все тече оце сюди? І як кожен день я буду виливати по відру чи по два води туди, так воно обпаде чи ні?
Чуєш, Олександр Вікторович, Олександр Вікторович, якби...
Да вам як не зробив, все одно вас, ваша задача, е, будівельники усіх, всі погано, все, всі покрали.
Слухайте. Олександр Вікторович, Олександр, Олександр Вікторович,
Їхня задача ходити на сесію, щоб люди були нагодовані діти. А вони не ходять.
Олександр Вікторович, ваша задача отут, якби, якби, да, займайтеся своїми обов'язками.
Про що ще з ними говорити? Про що? Про що з вами говорити? Так правильно, я, я займаюся своїми обов'язками.
Будь ласка. Да, да.
Я недовго працюю в міській раді, але на моє переконання, Оці депутати е, сьогодні зробили шоу для Тіма. Вони не ходять е, на сесію і на, зай- не, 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 не займаються своєю справою, якою їм належна. Е, з- вони не турбуються за людей, за діток, щоб дітки, дітки харчували, щоб лікувати хворих. Ну, на, ж- на жаль, на сьогодні я почув одних одні матюки і образи.
Сьогодні ми знаходимося за адресою Земська, тридцять дев'ять. В телефонному режимі я отримав запрошення е, е, на цю, так сказати, житлово-комунальну комісію, так як я являюся її членом. Значить, е, в чому полягає? Це оглянути сховище, їх якість е, проведених робіт у них. Значить, <clears throat> по даному сховищу за цією адресою, яку я назвав, є деякі недороблені моменти, але в межах договору, в межах договору підрядник, який виконував ці роботи, і на це надана відповідь голові О С Б Б, що ці роботи будуть виконані в межах договору по виконанню ремонт, ремонту цих укриттів. Підрядник абсолютно не відмовляється від, від виконання цих робіт. І коли наступять благоприятні погодні умови, ця стінка, як, по, по якої сирбор тут весь, буде заштукатурена. Але по, при морозі, при сирості її робити не, не, неможливо. От і все. Але тут е, зібралася, бачите, така кількість депутатів. От бажано, аби ці всі депутати ще на сесію прийшли, де, де, де рішаються більш важливіші питання. Це харчування дітей, перевезення дітей, придбання ліків для наших хворих, онкохворих, інших категорій людей, інших категорій людей, для е, <clears throat> фінансування Збройних сил України, територіальної оборони. І це нам обіцяли е, ці депутати, які знаходяться тут. І обіцяли е, депутатів привести до е, взаємопонімання, щоб між депутатами буде налажена нормальна робоча обстановка, і вони всі будуть працювати на, на благо прилучан. Але цього не відбувається.